Доброе утро. Не буду казати, що відкриваю сезон, тому що його вже давно відкрили. Просто їду, якби заволочу, у мене там два участка є такі, що неудобні. Надо, в общем, їх раніше заволочити. Тяну свою цепочку на 11 борін. Тут ось видно, птичка сирнула прям на вікно, блядь. В общем, їду там на двох участках, закрию вологу. Я й не хотів, но надо, потому що надо. Ну, а ви наблюдайте, приїду на поле, там уже зустрінемося, я так думаю. А ні, то ні. Он ще пшениця чи ячмінь стоїть, треба покормити. Зеленіє, бачите, за кущами. Уже почав боронувати. Хоч взяв трошки діагональ. Ну, щоб сказати, дуже трусе, не дуже. Ну, трошки колихає. Це я перву загінку відбиваю края, обійшов по кругу. Зараз ось перву загіночку і вперед. Це в мене тут по рихленню, тут було глибоко рихління зроблено. Так що трошки бороню. Потім стану по ось, в принципі, що я показую, все. Оп. Печу. Взяв трошки ж діагональ. Зараз цей маленький участочок закончу і переїду на другий. Це по рихленню тут граюся, можна так сказати. Даже пиляка йде. А трошки трусе, ну, нічого не зробиш. Треба підрівняти. Може, культиватором підрівняється, буде ідеально.
Вон скорость, бачите, з якою скоростю? 10, 9. 10 чи 9. А? Ну що, ось зупинився, закончив край. І дивіться. Ну, майже нічого не видно. Я ж кажу, культиватором розкультивірується, все буде ось слід. Видно слід? Я думаю, що чуть-чуть видно. Люди вже давно відволочилися, хтось ще волоче, а я тільки виїхав. Ну нічого. Зараз переїжджаю оце отуда так брать. Там, виходить, в мене ще участочок. Зараз туди, потім на Давидівку, де була посіяна соя, город і, як кажуть, нахер додому. Буває, що робить. Бачите, трошки набиває, ну нічого, зато гордо. Зараз воно поки дотягну, воно його обтруся. Що, друзі, колеги, переїхав на сою. У мене тут була соя посіяна. Трішки теж взяв діагональ. Наче як я не вставав, ну так з виду непогано виходить. А там теж далекі МТЗчок бігає під посадкою. Отакий ось виходить фон. Ось це вже заволочено. А це ось, як кажуть, не займане. Це, виходить, була в мене в прошлому році, була посіяна тут соя. Земелька так непогано розбивається. Може, і сируватость є. Ну, я щоб сказати, щоб ось пориєм. Ну, є і коники, може, трішки. Як глибше взяти, то і коник ліпиться.
Ну, це як глибше взяти. Що там після колеса, я там. Як, допустим, зараз можемо. Це ж ось колесо пройшло. Це тут після колеса і не ногтями не пошкребеш. Ну, та в принципі, треба працювати. Бо води з собою не взяв. Буду працювати. Так, закінчив я боронування тут. Це в мене виходить там в лісі 8 гектар, ну 8 з чим-то, там, з якимось невеличким хвостиком. Тут 8 з хвостиком. Тут була посіяна в мене соя, там соняшник по соняшнику. І опять, мабуть, буде соняшник. Що скажу, що по сої набагато краще розробляється, ніж по соняшнику. Там я трошки і тут брав діагональ, і тут там трошки брав діагональ. Ну, тут і земля посиріша, не знаю чого, там в лісі воно наоборот должно бути там сиріше, а оказується, що на сої набагато сиріша земля. Чому так, не знаю. Так, зараз, в общем, дергаю додому, бо там одламався кронштейн на бороні. Їду додому, в мене тут, в принципі, нічого такого не остається, кроме города. Ну, город можна просто перекультивувати та й не займатися ерундою. Так що в мене там ще, ну, вдома в селі. Ну, я не знаю, це буде трошки пізніше, тому що, ну, бачите, ну, тут грязь. Може, а може не з неділі. Подивлюся, буде, в общем, покаже мені. Ось бачите, ось, ух, грязидло. Це тут в мене по глибокорихлінню. Я скажу, довольно чудово вийшло усе. Так що хотів, звісно, трошки пізніше. Ну, пізніше, як пізніше, як кажуть. Треба підігнати тут, а потім те, що по місту, там я вискочив, що на місці крутонув. Та й все. Ось, бачите, відламався кронштейн висить. Ось. І воно бахкає тут так, що просто жесть. Ну, а я що зараз заводю, піднімаюся, як дам 200 додому. Все, їду. І не буває приколів в кінці робочого дня, як кажуть. Вроде би все, їдеш, все нормально, тут тільки бац! Крило з цепки валяється, тю, блядь. А ну, може, це моє. О, точно моє. Нормально.
От тобі бац. Що, забрав я крило. Поїхав куником, нацепив його. Заштрополив і додому. Зараз його десь там возле сцепки цеплю та буду дивитися, що куди його робити. У мене він там на крестовинах на зіловських. Ну, вірніше, я там шарнір отой. Блять, ох і труса. В общем, з вас лайк.
Ой, господи. З цим батьком можна очікувати всього, що угодно. Тут щось не вистачає. Ой, господи. Борони додому приїжджають по запчастям.
Достав, у мене був гук зіловський. Зараз я з нього виб'ю хрестовину і переставлю <clears throat> на сцепку. В общем. Так. Уже хрестовину половину вставив. Зараз набросю оцю вилку. Ну і в принципі, ось на хрестовинах зіловських гуки стоять.
Буквально 2-3 минути. Трошки матюхів. Удар по пальцю. І хрестовина стоїть. А?